Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мабуть, у кожної господині мають бути рецепти салатів, які готуються за лічені хвилини, з невеликою кількістю інгредієнтів і мають бути дуже смачні. Хочу запропонувати приготувати такий салат. Для нього потрібна копчена курка двісті грамів, яйце два штуки, твердий сир сто п'ятдесят грамів, виноград сто п'ятдесят грамів, майонез, сіль і перець чорний мелений за смаком. М'ясо курки рву на шматки в високу миску. Якщо вам буде зручніше, можете його порізати кубиком. Шматок твердого сиру ріжу спочатку на такі брусочки. А потім кубиком. Додаю сир до курки. Два зварених яйця також нарізаю кубиком, приблизно щоб вони були однакового розміру з сиром. Висипаю до миски. Останнім додаю виноград. У мене він без кісточок. Трохи посолю салат. Змащую його майонезом і зовсім трошки чорний мелений перець. Обережно перемішую, щоб не подавити виноград. Я буду подавати цей салат ось в таких креманках. Насипаю його і прикрашаю. Спробуйте приготувати цей швидкий салат. У нього дивовижний і незвичний смак. Поєднання копченої курки, сира і солодкого винограду дуже цікаве. Готуйте з задоволенням. Всім смачного і до нових смачних рецептів!